Всім доброго дня. Сьогодні в адміністративному касаційному суді Верховного суду відбулося судове засідання за позовом митрополита Павла проти незаконного указу президента України, яким було накладені персональні санкції відносно митрополита Павла. Судове засідання було відкладено у зв'язку з тим, що станом на сьогодні митрополит Павло та його представники не можуть отримати доступ до таємних документів, якими обґрунтовано цей, на нашу думку, незаконний указ. Суд наразі задовольнив клопотання сторони позивача та надав додатковий час та можливість отримати дозвіл на вказаний доступ до документів. Крім того, у нас виникає така абсурдна ситуація. Всім загальновідомий факт, що наш підзахисний митрополит Павло перебуває під дією обов'язків та Печерський районний суд не надає йому дозвіл на отримання, на виїзд за межі Воронькова для отримання доступу до вказаних документів. Тому вказане судове засідання було відкладено.
Я дуже вдячний головуючій сьогоднішнього суду і всій колегії суду за таке розумне відношення, ставлення до мене як позивача. І я сьогодні дякую своїм адвокатам, захисникам, які підготовили сьогоднішні документи, все для того, щоб далі проводити роботу. Мене удивляє інше, я ніколи не був проти президента і не буду, тому що я його благословляв на вибори, я за нього молюся і прошу Бога милості, для нього нелегкий час. Але мене удивляє те поведінка людей ер ен бе о, на основі чого вони зробили дванадцять пунктів, на які на мене наложили санкції. Хоча ви вже подивилися, що я маю, чим я володію. Я не олігарх, я не багата людина, але щоб мої кораблі не заходили в Україну, літаки не літали, щоб інше, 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 ви можете подивитися. Це настільки смішно зі сторони ер ен бе о, невже немає там таких людей, які би зрозуміли, що вони пишуть. Я вже казав сьогодні в суді, якби мені сказали, погано постився, погано молився, можливо, проспав десь полуночницю, я це прийняв би з радістю, тому що в цьому дійсно мені е, потрібна і підсказка, і ваша допомога. Але ж коли у мене нічого немає, то може ер ен бе о може щось хоче подарити. Я не приймав, але з радістю подякував би їх е, за такий поступок, <laughs> тому що ну, писати людині, яка не має нічого, і приймати санкції, ну, це настільки е, Неграмотно, настільки необґрунтовано хтось на когось має якісь обіди на церкву, закривають храми, єпіскопи арестовують. Про що це говорить? Це говорить про те, що ті, які роблять ці суди, заказують, я не знаю хто, чи Служба безпеки, чи прокуратура, я уповаю на волю Божу, вмісто того, щоб сьогодні молитися, вмісто того, щоб просити у Бога милості, щоб Господь зберіг нашу землю, нашу державу, нашу церкву, наш народ, щоб люди не гинули, щоб ворог відступив від наших кордонів, щоб ми могли бути єдиною сім'єю і жити в нашій Богом благословенній державі Україна. І ще раз сьогодні дякую колегії суду за їхню адекватність, за їхнє порозуміння, за їхню професійність. І дякую моїм адвокатам за таку велику роботу зроблену, тому що ми повинні, і ще раз скажу, молитися за президента сьогодні. Йому нелегко, нелегко, але ж йому Господь допоможе зробити все те, щоб довгожданий настав мир, і нам спокій молитися, щоб повернутися в лавру, яку закрили, щоб ми могли ще раз і ще раз тій історичній святині, якій більше тисячі років, якщо брати від часів апостола Андрія Первозваного, де він поставив хрест дві тисячі років, а не розпалювати всередині людей на своїх і чужих. Ми живемо в Україні, наша держава Україна, наша рідна земля, і нічого я і моя братія, і мільйони людей не мають спільного з ворогом, який напав на нашу державу. Хай Бог хранить вас усіх, допоможе, і надалі просимо святих молитв, щоб Господь дав світлий розум у вирішенні цих питань. Спасі вас, Господи.
Ми вважаємо, що це рішення, указ президента буде скасовано, оскільки він є не юридичним, а політичним. Він не має собою юридичного підґрунтя. От, і тому ми, зважаючи на зважене ставлення суду до проблем, які визначені в позовній заяві, вважаємо, що є підстави для того, щоб дійсно навіть зараз сказати про те, що такий указ може бути скасований судом в встановленому порядку. Дуже дякуємо за підтримку.